Собачка. Собачка їсть хлібчик, да? Собачка їсть хлібчик, няму-няму. А собачка буде чистити зубки? А зубки буде собачка чистити? Почисти зубки собачці, да? А ну давай. Ой, так зубки чистим собачці, да. Отак. А пити водичку. Отак, Дарчик буде пити водичку. Така собачка, така собачка. Угу. А яблучко їсти буде собачка? Яблучко буде їсти собачка? Це м'яско, да? А яблучко? Бананчик? Да. Яблучко їсти. А бананчика буде собачка їсти? Буде бананчика? Бананчика. Де бананчик? Де бананчик? Банан. Ага. Собачка буде їсти бананчика? Дай собачці бананчика, дай. Хай собачка поїсть бананчика, давай. Ам-ам-ам-ам-ам. Так собачка їсть бананчик, да. А пити водичку собачка буде? Буде пити собачка водичку, так. Ням-ням-ням-ням-ням. Да.